Capcom добряче проштрафилась перед фанатами серії Resident Evil. То жахлива і забагована Operation Raccoon City, то неоднозначна шоста частина. Але минулого року вийшла ще одна реза, яка через свою ексклюзивність для Nintendo 3DS залишилася багатьма непоміченою. Та ось минув рік, і для ПК та домашніх консолей минув HD-порт. Тому усім зневіреним фанатам та пересічним гравцям пропонуємо до уваги наш огляд Resident Evil Revelations.
Resident Evil Revelations.
Усі події Revelations розгортаються за 4 роки до подій п'ятої оселі зла. Виявляється, Raccoon City не єдине місто, яке було знищене через зараження вірусом. Містечко Терагріджія, або ж Grey Earth, яке було мало не ідеалом у плані екології, піддалось біотерористичному нападу організації Ілвелтро. Через це місто стало біологічно небезпечним і було знищене. Минув рік, інцидент прозвали панікою Терагріджія. І здається, все гаразд, але ж ні, Ілвелтро знову дає про себе знати. І тут ще й пропав зв'язок із агентом BSAA Крісом Редфілдом, який був на завданні. А розбиратись з усім цим, рятувати свого друга та колишнього напарника доводиться Джил Валентайн разом з новеньким Паркером Лючіані. Насправді сюжет не такий простий, як може здатися, і не раз підкине купку крутих поворотів. Сама історія подається 12 епізодами по 40 хвилин разом з серіальною фішкою раніше у Resident Evil Revelations. Щось таке ми бачили у іграх Alan Wake та Alone in the Dark. Resident Evil Revelations намагається повернутись до витоків серії, поєднуючи елементи першої і четвертої частини. І хочемо сказати, вдало намагається, адже лайнер Королева Зенобія – це така собі вілла з першої оселі зла. Здебільшого основною метою буде вижити та вибратись. Сам лайнер відкритий для досліджень, а досліджувати буде що. По всіх локаціях розкидані різні інструкції, записники, щоденники, із яких можна довідатися про трагічні випадки з людьми на борту. Часто доведеться бігати по палубах туди-сюди, щоб дістати певну зброю, або відкрити двері та сейфи спеціальними ключами та картками. А у таких закритих каютах завжди можна знайти корисні речі, наприклад, як спеціальні деталі для покращення зброї. І так, у зброї є покращення, які можна на неї накладати, щось типу подвійного пострілу, збільшення вбивчої сили, збільшення обойми тощо. Зброї у грі безліч, але більша частина відкривається лише після першого проходження. Набоїв буде малувато, ну хоча б через те, що з монстрів вже не випадає лут. І тут на допомогу нам приходить нова фішка гри – сканер Genesis, яким можна буде сканувати каюти для того, щоб знайти лікувалку, обойми, деталі, а ще можна сканувати заражених, і при 100% скануванні дають додаткову лікувалку. Вороги тут бридкі, повільні, криві, живучі і дуже кусючі, та й втекти від них не так вже й просто, бо коридорчики дуже тісні, а ухилятись від атак Дуже важко, оскільки ця система реалізована криво і не завжди спрацьовує. Одною з неоднозначностей у грі є інвентар. Точніше, як такого його немає. Лікувалки мають свої слоти, гранати свої і зброя свої. Комбінувати лікувалки вже не потрібно, а знайдені деталі та зброя чарівним чином автоматично потрапляють до скринь, які розставлені по різних локаціях. Коротко кажучи, надто сильно спрощено. Хоч у грі біля нас завжди буде напарник, кооператив до сюжетної кампанії не прикріпили. Не подумайте, що це мінус, кооператив просто б згубив атмосферу, але все ж, якщо дуже хочеться побігати у Resident Evil Revelations з другом, присутній режим Raid. Цей режим пропонує лінійну локацію з сюжетної кампанії, яка набита різними зараженими. Кожна мапа має свій рівень, і чим більший рівень, тим живучіші противники. За проходження рівня гра видає різноманітну статистику, очки досвіду, трофеї і ігрову валюту, за яку купуємо нову зброю, набої та деталі. Не сказати, що режим дуже оригінальний, але коли кортить просто пробігтись у коопі, це саме те, що треба. А от про мінуси не дуже й хочеться розповідати. Так, у грі не найкраща графіка, кривенька анімація, бувають недолугі діалоги і інвентар сильно спрощений, але загальне враження від гри приємне, а це хіба не найважливіше? Хоча один дійсно великий мінус присутній. Це російська локалізація. Вона жахлива. У текстах безліч помилок, він інколи незрозумілий, буває без пробілів та ще й статі плутають. Навіть Google дещо краще перекладає. Тому, якщо знаєте хоч трішки англійську, бавтесь в оригіналі. Отже, Resident Evil Revelations хоч і не виглядає так дорого, як шоста частина, але видно, що розробники старались, грамотно зберегли якусь частину атмосфери, основні фішки, і навіть порт з портативки не псує забавку. Фанати мають бути задоволені, і всім решта пропонуємо звернути увагу на гру Resident Evil Revelations.